Всім привіт, мої любі учні! І ми закріплюємо розуміння циклу while. Сьогодні у нас алгоритм, який буде змушувати нас вгадувати число. У нас є число, яке ми будемо вгадувати, вводити його з клавіатури. Але наша система вже загадала, ми надали їй значення загаданого числа, і воно дорівнює 9. Можна буде взяти будь-яку цифру, не принципово. Але при цьому кількість спроб у нас поки що дорівнює нулю. Далі заходимо в цикл. Чому говорю заходимо? Тому що справді ми рухаємося за циклом, коли наше число не дорівнює загаданому числу. Тоді наші спроби ростуть на одиничку, а на екран виводиться не вгадали, і число, яке ми ще спробу використовуємо на вгадування, знову ж таки з клавіатури вводимо. І на екран виведеться print, вам знадобилася така кількість спроб лише тоді і тільки тоді, коли ми не зайшли в цикл while. Тоді означає, що наш алгоритм спрацював. Давайте спробуємо. 5, Enter, не вгадали. 7, Enter, 5. Ну, я так рандомно вводжу. Вам знадобилася така кількість спроб, а саме 3 мені вивело зараз на екран. Але я бачу, що я використала, відповідно, 4 спроби. Тому перше до вас запитання, що необхідно змінити в алгоритмі, щоб кількість спроб відповідала кількості реально затраченої на вгадування числа. Змініть щось тут, щоб вам знадобилася така кількість спроб, і у нас все було правильно. Це перша задача вашого домашнього завдання. Коли це змінили, скрін мені надсилайте. А в коментарі напишіть, що ви змінили. Друге питання, і скрін якого буду просити. <clears throat> Що буде, якщо я у якості, ой, ми вже знаємо, так? У якості числа, яке вводжу, введу 1,5. Запустіть на виконання цей алгоритм і зробіть мені скрін того, що ви бачите. Звертаю вашу увагу, що 1,5 через точку ми вводимо, не через кому. Це друга задача для вашого домашнього завдання для цього алгоритму. І третя задача ваша: зробіть так, щоб на початку, перед тим, як ми вводимо числа, що необхідно тут додати, от тут, щоб у нас було написано: вгадайте число від, от, вгадайте цілочисленне число від 1 до 10. Щоб перш ніж вводити з клавіатури, ми все ж таки знали умови, що нам необхідно вводити. А четверте питання буде у вас в домашньому завданні в Google класі. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!